Привітульки, глядачу! Не чекав ще промокодів, а шмеклі завезли нових кодиків, які ти зараз побачиш, дорогенький. Але не одними промокодами, як то кажуть, бо в мене є ще крутезні посилання, які дають ошмекленних чемпіонів. Кидай дупу на м'якеньке, бери до рота щось смачненьке і почвякали. Хочеш поїхати в епічну подорож у Raid Shadow Legends або повернутися в гру з крутими чемпіонами? Та без проблем, зазирни в опис, там є унікальні лінки, щоб стартанути яскраво і потужно. Посилання номер один. За реєстрацію забирай драху, і на двадцять п'ятому рівні тобі в подарунок буде зарахована Фейн. Покликання номер два. Вривайся в пекельні підземелля з громобоєм, і як тільки прокачаєшся до двадцять п'ятого рівня, забирай Анакса. Лінк під номером три. Фанатієш від фентезійних орків? Тоді забирай великого Галика, а щойно підповзеш до двадцять п'ятого рівня, отримаєш Заргалу. Не прогав можливість прокачати загін, навіть не зайшовши у гру. До речі, на тебе ще чекають непогані ресурсики, які допоможуть швидше розвиватися. Дивись швиденько, як отримати чемпіонів. На П К створюй собі аккаунт, завантажуй клієнт і став гру. Буквально три хвилини, і ти готовий забрати усі свої подаруночки у рейді. На мобілці у цій сенсорній штуці просто переходь за одним із посилань, став гру через магазин додатків, і всі подаруночки вже чекають у рейді. Тепер, коли в тебе є два епіки, треба їх доповнити ще шикарними чемпіонами, яких можна отримати за промокоди новачка. Просто не забувай головну фішку, що одні коди для новачків дають чемпіонів задарма, інші для олдів, їх покажу трохи згодом. Дивись уважно, мій любчику. А тепер до найсоковитішого. Перші два коди точно тобі сподобаються, адже вони дають рандомних чемпіонів, епіків та легендарок. Тому якщо в тебе прокачана удача, обирай один із наступних кодів. Random Mid Game. Ось цей код може подарувати тобі одного із представлених чемпіонів. І не менш важливо те, що ти отримаєш багатенько ресурсів, які тобі дуже допоможуть в прокачуванні. джі джі ті Random. Цей код дає зовсім інших чемпіонів, але набір ресурсів майже аналогічний. Обирай один із рандомних кодів, який більше до вподоби, та вривайся. А далі коди, які гарантують отримання особливих чемпіонів. Mid-Game дві тисячі двадцять чотири Giscard. Жескар – захисник і дебафер. Він знижує атаку ворогів, одночасно бустить захист твоїх бійців. Ідеальний для підземель і всіх жорстких сутичок, де потрібен от такий герой. Баунті. Фенші – це чудовий вбивця лавового лицаря. Комбо-атаки, отрута і зниження швидкості – все, що потрібно, щоб перетворити того боса на обіцяну ганчірку.
Забирай. Reviver. Драха – топовий саппорт, так як вона і відроджує, і лікує союзників. З таким відступником ти точно не пропадеш, бо вона універсальний помічник, який виручає в будь-якій заварушці. Halloween – ще один рандомний код, що дає скриню з випадковим чемпіоном. Від пересічного епіка до потужної леги. Тут теж все залежить від твоєї удачі. Що випаде, це загадка навіть для мене, тому можеш скористатися. Pest Control. Хоскарл – профі у винищенні паучихи. В нього є масове оглушення, командні бафи і вміння знімати негативні ефекти. Чудовий епік, гідний потрапити в твою колекцію. Лурія. З цим промокодом в тебе в кишені опиниться Лурія, боєць, який вміє підло контролювати ворогів і знімати їхні бонуси. По суті, ідеальна і в ПВП, і в будь-яких підземеллях. Манкі Кінг. Забирай Вуконга, легендарного шибайголову як у ПВП, так і в ПВЕ. Дебафи, автовідродження і скіл, який працює як поліморф, будуть дуже сильно набридати ворогам. Якщо цікавить, то забирай саме цей код. Get Loki. Локі мега крутий дебафер з авторським стилем тролінгу. Він розсіює бафи і дебафи, підліковує своїх і при цьому вміє ховатися в завісу, щоб вороги не змогли зашкодити цьому скандинаву. Обирай чемпіона на смак. Я б, звісно, пішов одразу за легендаркою або випробував рандом. А тепер давай введемо коди, які доступні для всіх, для бувалих олдів і для початківців. Але після того, як забереш код для новачків, звісно. Ці проміки дадуть тобі купу ресурсів, тому почвякали далі. Xmas двадцять чотири. Only for Mid-Game Subs. Це, так би мовити, найскромніший код на сьогодні, який дає ресурси і витратні матеріали. Yearly Gift і one M Gift. Ось ці два кодики вже вагомо переповнять твій аккаунт. Тут купи срібла і всього, що потрібно для прокачування. Хапай та розвивайся. Але це ще не все. В Шмеклі є для тебе генератор промокодів. Зазирни в опис, там знайдеш посилання з такою ж назвою «Генератор промокодів». На сторінці ти побачиш історію про Алісу в країні рейду. Далі треба залогінитися зі своїми даними, і ось він, персональний промокод вже в твоїй кишені. Але не забувай, що код для кожного свій унікальний. Тільки обережно скопіюй його, а то можеш залишитися без бонусу. Наразі, як ти вже зрозумів, у грі колаборація з книжковим всесвітом Аліса в країні чудес. І знаєш що? Будь-який гравець може отримати легендарку Алісу на халяву. Як це працює? чотирнадцять днів поспіль ти забираєш смаколики. На сьомий день тобі дають Алісу, а на чотирнадцятий – душу чемпіонки. Легендарка – це машина для роздачі чапалахів в будь-якому режимі. Тож не втрачай час, друже, і хапай її, поки не закінчився термін дії акції.
А тепер зберемо кращу комбінацію чемпіонів. Шмекля покаже топову стратегію, щоб можна було наваляти по пиках де завгодно. Хочеш домінувати і безжально карати всіх на своєму шляху? Тоді слідкуй за цим планом. Починати треба з посилань в описі. Найкраще, напевне, Громобій і Анакс. У навчанні бери Елейн, Етель або Галика на свій смак. За промокодом бери щось із легендарок. Хочеш карати в ПВП – Сун Вуконг. Для ПВЕ режимів Локі. Обидва круті, тож справа в смаку. У колаборації обов'язково забирай Алісу, а потім твій шлях простий. Щодня заходь та заливай ресурси за допомогою промокодів для всіх користувачів, щоб зібрати максимум. Зрозумів схему? Тоді вривайся та слідкуй стратегії. Ну що, мій шмеклеглядачу, сподіваюсь, що ти отримав максимум, бо промокодів настільки багато, що кожному вистачить. Забирай усе, грай та перемагай. Дякую, що додивився до кінця. З тебе вподобайка за нові коди і підписка на шмеклю, якщо не хочеш прогавити нові промокоди. Обіймаю міцно, кусаю за вушко і кажу до зустрічі.